Вітаю вас, мешканці планети сорок два! Сьогодні ми розглянемо, що таке маніпуляції в медіа і як можна розпізнати їх. Маніпуляції в медіа – це використання різних засобів та технік для впливу на глядача з метою зміни його думок, переконань або поведінки. Маніпуляції в медіа можуть приймати різні форми, які важливо розпізнавати. Давайте розглянемо деякі з них. Заголовки, які створюють шокуючий ефект або підсилюють емоції, можуть бути способом привернення уваги глядачів. Ретушування фотографій або зміна контексту зображень можуть призвести до спотворення реальності та створення неправдивих ситуацій. Поширення неправдивої або неперевіреної інформації може спричинити непорозуміння та впливати на переконання суспільства. Наголос на певних аспектах подій може сформувати у людей певні погляди або думки, не враховуючи об'єктивної реальності. Маніпуляції в медіа можуть серйозно впливати на суспільство, формуючи громадську думку, ставлення до певних подій та явищ, а також переконання. Щоб захистити себе від маніпуляцій в медіа, важливо розвивати свою медіаграмотність. Перевіряйте джерела інформації, аналізуйте контекст та перевіряйте достовірність фактів. І пам'ятайте, медіаграмотність – це ключ до успіху, ваша суперсила.